Почали святкувати сторіччя відтоді, як митрополит Андрей Шептицький подарував українському народові величезну збірку національної спадщини. Відтак колекція поклала початок нинішньому національному музею імені Андрея Шептицького у Львові.
Цей був музей подарований з будівлями, з творами, з експозиціями готовими для широкого огляду. Наступного дня двері були широко відкриті для всіх, хто бажав прийти і подивитися те, що було даровано митрополитом.
Відтоді збірка значно побільшала і нині нараховує більше 170 тисяч речей. З нагоди сторіччя передачі у Національному музеї відкрили одразу чотири виставки. В одному залі особисті речі Андрея Шептицького, його одяг, Біблія, волосся митрополита. Інша виставка презентує найраритетніші ікони 15-19 століть на тему «Покров Пресвятої Богородиці».
Тут є тільки декілька речей, які ми показуємо. Тобто є декілька ікон, які є постійні експозиції музею. Все решта представляється вперше. І з того огляду оця виставка якраз є дуже раритетною.
Інша експозиція демонструє наукові видання Нацмузею за останні століття. Також виставили історико-документальні матеріали, присвячені Вірі Свінціцькій, яка все життя присвятила цьому музею. Серед ікон музейники показують улюблену покрову Віри Свінціцької.
Це найдавніший український взірець середини 17 століття, де ми бачимо від патріарха, архимандрита до людини покривдженої, вбогої, там є сироти, голодні, каліки, хворі і навіть людина, яка втратила надію.
На урочистості з'їхалися сотні гостей. Святкові заходи триватимуть до кінця року.